Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Без цієї страви не обходиться не одна українська родина. Сьогодні хочу поділитися своїм рецептом червоного борщу. Маю надію, що вам сподобається такий рецепт. Якщо так, підтримайте це відео лайком. М'ясо свинини опускаю в холодну воду. Довожу до кипіння. Першу воду зливаю, добре мию каструлю та саме м'ясо, заливаю чистою водою і варю на протязі 1 години. А поки вариться м'ясо, приготую зажарку. На сковорідку з олією викладаю моркву та цибулю. Морква у мене заморожена, це дуже зручно. Обжарюю їх до золотистості. Тепер черга буряка, натертого на крупній терці. Обжарюю його приблизно 2 хвилини і потім додаю томатну пасту. А там, де є томатна паста, завжди має бути цукор, щоб забрати лишню кислинку, тому додаю столову ложку цукру. Також трішки водички, все добре перемішую і протушую 10 хвилин. М'ясо вже зварилося і я його дістала з бульйону. Тепер в бульйон додаю картоплю, нарізану кубиками. М'ясо порізала на шматочки і також повертаю його до каструлі. Коли це все закипіло, знімаю лишню піну. І тепер додаю зажарку. В свій борщ я завжди додаю лавровий лист. Він дає особливий аромат. Накриваю кришкою і на середньому вогні варю 20 хвилин. Тепер сюди додаю капусту. Накриваю борщик кришкою, збавляю вогонь до мінімального і тепер борщ має томитися. Приблизно 40 хвилин.
Борщик практично готовий. Залишилося його посолити, додати перець. Ну і, звісно, який же борщ без часнику. Через прес пропускаю пару зубчиків часнику. Виключаю вогонь, накриваю борщ кришкою і даю йому настоятися десь приблизно півгодини, і можна куштувати. Український червоний борщ дуже смакує з пампушками та сметанкою. Тільки подивіться, який наваристий і смачний він вийшов. Обов'язково скуштуйте такий рецепт, я впевнена, він вам сподобається. Приємного смаку, готуйте з любов'ю і будьте здорові!